Всім привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами обговоримо, як позбутися чорних цяток, а також сухості шкіри. І в цьому питанні нам допоможе бренд української косметики з натуральним складом Hillary. Для себе я обрала комплект ензимна пудра плюс тонік, на який, до речі, діє акційна пропозиція. Ензимна пудра якісно та глибоко очищує шкіру від забруднень завдяки дії двох типів ензимів рослинного походження – протеази та ліпази. А також містить органічний пребіотик для балансу мікробіому шкіри та ніацинамід для відновлення і зволоження. Після очищення шкіри наносимо невелику кількість ензимної пудри на вологі руки та розтираємо до утворення кремової пінки. Масажуємо 1-2 хвилинки, уникаючи зони навколо очей, а потім ретельно змиваємо теплою водою. На очищену шкіру наносимо відновлюючий тонік для обличчя, який сприяє загоєнню та заспокоєнню шкіри. А також він прекрасно зволожує і відновлює еластичність шкіри і сприяє регенерації клітин. Я дуже задоволена і бачу результат вже від першого використання. Моя шкіра зволожена, а чорних цяток значно менше. В цьому все. Всім па-па!